Зараз Раша оказалась кораблем, який став мішенью, і по ньому там б'ють з усіх орудій. Оці М П З, просипаєшся, М П З. Сьогодні тридцять перше, да, я проснувся, вже Волгоградське М П З. Чи його по другому кругу, ну, це щоб не з- змогли його якось відремонтувати. Чи це в перший раз, я вже збився з рахунку. Там е, Нижньокамський, потім Нижньогородський, е, який ще там, ну їх багато. Ці, ці, це за останню там, о, за останній тиждень. А, Їх три чи чотири пробомбили вже. Це зрозуміло, що йде до того, що цей корабль затонеть. І зараз не було, я ні разу не бачив у Путіна реальних попыток до перемовин. Зараз, я думаю, буде, тому що з нього стягують штани, і що там з ним хочуть зробити, це ми можемо тільки здогадуватися. І таким фактором, що чи будуть ці перемовини, чи ні, е, це фактор основний, наскільки Трамп захоче прикривати його дупу Путлера. А по Трампу не зрозуміло, що цей Трамп хоче, чи Путлера зараз загнуть, чи цей корабль потоне. Ну, те, що він іде до того, що потоне, це вже зрозуміло. На дизельному топливі всі тепло- тепловози, е, кораблі, багато там. Це багато підприємств зал- залишиться без енергії, без енергії, без е, палива. А що можна сказати? Тобто Рашу зараз можуть і потопити. І те, що ці удари не припиняться, це для мене було зрозуміло ще півроку назад. Ем, По М П З удари не припиняться. Е, Україна б'є в одну точку, а ця, ну, отрасль ще за, за рахунок якої Раша виживає. Так що, ну, зараз побачимо, чи перемовини, побачимо, чи затоплення Раші. Все на все добре, до слідучої зустрічі.